Таких пнів у лісі, в тому кварталі, можу вам тепер відповідально заявити.
В якому кварталі, вибачаюсь?
Я не знаю, в якому, в 12-му, мабуть. Можемо йти і нарахувати їх не чотири, а 40. 2009 року вітрова. Це виявлено в 2013-му, в червні місяці.
Є в 12-му кварталі, 41-му видно.
Ну, дивіться. І все, нас звільняють по факту перевірки, який приніс Віктор Михайлович, звільняють мене і майстра лісу. Одним наказом уволити за систематичне невиконання своїх обов'язків. Того ж дня, 3 числа, я сідаю в машину, йду до голови профспілки і кажу: «Валерій Іванович, так і так, я голова профспілки. Мене не могли права звільнити без вашої згоди, без голови профспілки нашого комітету, який я очолюю. Прямі порушення прав». Він каже: «Я йду з вами в область до фізика, до цього файненько, будемо говорити з начальником управління». Ну, ми заходимо не до фізика, заходимо до Бібенки, от тут вона є третя підписана, начальник відділу кадрів, яка висловлює недовіру. І розказуємо ці всі факти. Я показую наказ про моє звільнення, вона каже: «Слухайте, то це незаконний наказ». Начальник обласного кадрів обласного управління каже про наш наказ, що він є незаконний. І заходить з Валерієм Івановичем до начальника, до фізика. Фізик дзвонить нашому директорові, Піняшко Іван Михайлович, і каже: «Іван Михайлович, та з чим ти ся там занимаш, ти там видаєш, будьте добрі, послухайте, бо це досить важливо». Іван Михайлович послухав. Ну, і каже начальник відділу кадрів Валерій Іванович начальнику управління: «Дивіться, що там, щось там Піняшко непорядок робить. Звільнив мого голову профспілки». Начальник відділу кадрів Бібенка каже фізикові, що наказ незаконний видав. Фізик дзвонить нашому директору і каже: «Іван Михайлович, та чим ти ся там занимаш?» А він каже: «Ті вже мене достали два, я їх уволив, най ся судять, я і так виграю суд». По телефону каже начальнику: «Я виграю любий суд». От він вже впевнений, ще суди не почалися, директор наш нині діючий вже впевнений, що він виграє любий суд. Ну, кожна твереза думаюча людина задумається, яким чином, якщо начальник управління і начальник відділу кадрів, що ти незаконно звільнив людей, каже, а він каже, що виграє любий суд. Ну, в результаті було десь 10 судів різного рівня, районних, обласних, апеляційних, які нас восстановили на роботу, компенсували, 4 місяці ми не робили, заплатили нам зарплату, але заплатив не Піняшко Іван Михайлович, у якого не хватає клепки написати правильний наказ, а заплатила наша бідна ненька Україна, яка за ті гроші, що нам незаконно звільнено заплачені, ми могли придбати сюди машину, автомобіль ГАЗ-66 для вивозу людей, для створення лісових культур, для догляду за лісовими культурами. Могли сьме поправити огорожу тут у лісництві, могли сьме придбати пожежний інвентар, хотів би, абы вы ся подивилися сьогодні, обійшли територію, якщо входить у вашу компетенцію.
Воно входить в нашу компетенцію.
Ну, будьте добрі,
Але просто я хочу одну, вам, я вибачаю, що у нас на даний момент поки що ще тільки один день наказу. Ми би хотіли просто вийти. Я думаю, що якщо ви підняли декотрі тут питання, які одним днем вони се не обмежать.
Не обмежиться, ні.
Да.
І тому я би хотів, ну, ви дорозказуєте, і ми би просто приступали до роботи.
Я зараз вам розкажу за ту саморобку, чого вона виникла, хто ініціатор, у мене тут є папери. Якщо дуже вам мало ся робота стане в лісі, лише заміряти.
Ні, ми свою роботу знаємо, <laughs> так що давайте.
Добре. Ну, вона і докажу далі.
Нас
Якщо не цікаво, ну, я думаю, ви
Ні,
Не за пожарну
не кожен день
я
говори.
стикаєтеся.
стульчик возьму.
Не кожен день стикаєтеся таким. Валерій Іванович цю ситуацію прекрасно знає. Ще раз наголошую, одна людина, яка принципово поступила, вона пише в результаті нашого звільнення, пише подання від профкому обласного, від Ради голів профспілок, пише лист директору організації.
То не я пишу, то президія писала, а я рішаю.
Президія. Але ви направляєте лист і рекомендуєте йому у тижневий термін виправити ту ситуацію, скасувати наказ.
Воно вже пройшло.
<clears throat> Директор наш ігнорує лист обласної профспілки.
Ну, кінчилося чим? Кінчилося, що був суд, що ви суд виграли і в общем, ви були праві.
Да.
Ну, всі звершено.
Так, або я на чому хочу
Так.
Я на нараді, що?
акцентувати, Валерій Іванович, що у результаті цього якась служба мала ініціювати, щоб ці кошти нам були повернуті з власного рахунку Піняшка Івана Михайловича, не з державного бюджету, щоб він задумався або наняв собі нормального юриста, юридичну службу, яка видає законні накази.
Алло.
А не так держава заплатила за його, вибачте, некомпетентність. Держава заплатила за його некомпетентність. І це не поодинокі випадки. Зараз так само він поступив з юристом нашої організації, раз догану, раз звільнення. Ця людина проходить той же самий шлях, що пройшли ми. Тепер у судах першої інстанції буде і в апеляційному суді. І обратно держава або заплатить, або не заплатить. Така сама ситуація була в Загаттю. Я ще раз повторю, що Ледней Василь Іванович замість за недолугість Піняшки платить тепер свої кошти тим людям, які були прийняті.
Єдиний момент. За всі Василь Іванович від Довжанського лісгоспу, представник з кожним із звільненим, так як вони програли суди, і місцеві, і апеляційні, підписали мирову угоду.
Пані Володимир.
Не мирову угоду.
Добре, добре. Дуже добре. Не кричіть, Василь, не кричіть.
Бо треба зрозуміти, що мирова угода, суд виграний підприємство.
Добре. Все, добре.
Василь Іванович, представник, я не кажу Василь Іванович, Довжанського заключає мирову угоду. Тобто, всі ми розуміємо, що це означає. Людина повертається на роботу, їй виплачують 16 тисяч, вона пише заяву на звільнення. Все. Все, не треба перекручувати факти.
Добре, добре.
Шановні, дуже довго і дуже добре.
Вам не цікаво, бо учасник цього, може людям цікаво, бо вони це не чули.
Ні.
Що не керують.
Або тільки я хочу продовжити. Тільки само, якщо буде у вас час.
Я ще не доказав. Я докажу, далі ви продовжите.
Добре.
Там був звільнений Пальок, був звільнений Лутак, Тот,
Пальок?
Віктор Іванович, Дивіться, ми плануємо все рівно, ну чого ми прийшли?
Поляк.
Ми прийшли піти в ліс.
Да,
Ні.
І робити роботу.
Може, ми ми дивимося то, що, да, ну, то, що там є
А не кожен день приходимо, не кожен день приходимо.
Є на сьогодні.
незаконна рубка. Може, ви нам допоможете, ви, може, знаєте,
Знаю.
Чекайте, як я поняв,
що є де. Прошу.
Знаю.
Як я поняв, ви хочете, аби ми по рубках розібралися, да?
Да, хочу і настоюю. Бо чому незаконні були?
Ні, в мене є дуже вже бачу багато питань, так що о, якщо у вас раз все,
Ні, ні, чекай, чекай.
Ні, не все, не все, не все, не все.
ще не все?
Не все в мене ще, не все. Ну, хочу вам сказати, що от за ці гроші кошти я сказав.
Ну,
Ну,
подивимось. Ну.
було звернення Валерія Івановича, ще в нас є в області така служба, інспекція з праці. Офіційно голова профспілки звернувся в ту інспекцію з праці, що підіть розберіться. Інспекція з праці проігнорувала, написала, що немає юридичної адреси і вона не знає, де знаходиться зачарований край у Іршавському районі. Валерій Іванович повторно надсилає лист із подробну юридичну адресу, але інспекція з праці, узнавши, що Іван Михайлович Піняшко, наш дуже прихильник діючої влади на той час, мабуть, отримала команду не йти сюди на перевірку. І одна перевірка, і ні одна перевірка
Чоловіка вітаю.
Ні, сідай.
із інспекції праці не була тут проведена,
Ні, мені удобно.
Сідай. Дай.
яка могла сама припинити дію цих незаконних наказів,
Ні.
Присядьте так, Влади стане.
не доводячи до суду. І що ми би 4 місяці не ходили туди-сюди. Інспекція з праці могла прийти, провірити і скасувати той наказ. Вона не виконала свою роботу. Хочу і на це наголосити теж. Ну, тепер по фактах самовільної рубки. Хочу вам сказати за цей конкретний випадок. Одною з причин нашого звільнення мене і майстра лісу був той акт, який Віктор Михайлович з комісією склали, що виявили 4 пні. Оце доходимо до самовільної рубки. Хотіли, ну, за самовільну рубку розмову.
Ну.
Той акт був тут прийнятий як офіційний лист і пішов по звітах, що у обласне управління, що виявився факт незаконної рубки.
Алло, Вася, я на нараді.
Якщо люди наказані за це, то все зареєструвалося і пішло в управління. От тут ми звільнені, лісник звільнився, стався другий лісник. Тут в управлінні кажуть, що хлопці, треба за ті пні комусь платити, або шукайте винного, або ви платіть. Ну, щоб вісяків не було. Визивають лісника сюди, визивають лісника і кажуть, чоловіче, Ну, ви можете опитати лісника якого, наприклад, любого беремо, Лазорку цього. Лазорко Андрій Андрійович, лісник був тоді в тому кварталі, де знайдена була самовільна рубка. Бачите, 3 червня нас звільнили, то є пояснююча Лазорко. 3 червня Ну, туди мене звільнили.
На моє день народження.
І Лазорко пише по даному факту. Я, Лазорко Андрій Андрійович, даю пояснення, що в кварталі 12, відділ 41, було виявлено 4 вітровальні пні бука, тому що я на них не міг звернути увагу, так як вони були зрубані давно, згідно технологічної карти в 50-метровій зоні, як небезпечні дерева. От як лісник знав, так написав. Так написав. Но тут продовжується далі те, що ця пояснююча не вичерпне із звіту ці дерева, треба за них заплатити. І Лазоркові Андрію Андрійовичу кажуть, що ти йди, чоловіче, заплати файно гроші, 4700 гривень, 900 гривень. А зрубай собі далі десь, та то все тобі верне. Бо як людина заплатить 4900 гривень із зарплати в 1000 гривень? Віктор Михайлович йому не позичить, Іван Михайлович не позичить, що лиш собі йди в ліс і зрубай. Ну, або піти заробити 4 тисячі, всі ми знаємо, які розцінки тут. І звідки везти? Треба наняти вальщика, треба наняти автотранспорт або <clears throat> гужовий транспорт, щоб то звезти. Відповідно, розчитатися треба з людьми за роботу. Бензопільщик у лісника, який заплатив штраф, нема коштів розчитатися. Значить, на 4900 зрубати деревину, продати, заплатити штраф, розчитатися з тим, хто буде везти, розчитатися з тим, хто зрізав, хто погрузив, і розчитатися, хто ще на пилорамі попиляє. От у результаті, може, хотілося взяти 4 пні на 4 тисячі, або треба з усіма ся по ціпочці порозраховувати, і вийшло 15. Слухаєте?
Я чую.
От чому появилося 15 пнів? І тепер я хочу так, щоб ця перевірка не зійшла, що от взяти цю людину і пошматувати, порвати, бо він преступник. А він лише вершинка айсберга того, який знаходиться тут, у цьому кабінеті, в сусідньому кабінеті, під водою. А лісник лише вершинка, він показався, да, він зрубав. Тепер усі будуть казати начальники, ти бери на себе, Андрію, на це вже неможливо взяти. Якщо людина богобоязнена, ходить у церкву і не буде боятися, вона вам файненько все розкаже, що чому зроблена та самоволка. Далі, та самоволка, цей лісник зробив її не в себе, бо в нього в обході нема смерек. Він пішов, зробив її у лісника в другого в обході. Другий лісник це виявив, приходить у контору і каже директору: «Іван Михайлович, послухайте, так у мене біда, у мене зрубано дерево». «Яке дерево зрубано?» «Смерека». «А хто зрубав?» «Я знаю, хто зрубав. Казали, що ви казали». «А, то, що я казав. Ну, добре, добре, ти тихо мовчи, я беру все на себе, нічого з цього не буде».
Іван Михайлович прекрасно за цю проблему знав, Віктор Михайлович. Вони всі знали, але тепер вони хочуть, ось лісник винуватий. Тут є один лісник, у якого то зруб, не знаю, хто це, бо тепер так їх міняють часто, передислокація, щоб запутати сліди. Хто там тепер на цьому участку, де зрубано. Но картина була така, як я вам розказав, чому виникла ця самовільна рубка. Ну, і тут є судове рішення, що да, заплатив чоловік, особа, позивач, Осійська сільська рада, Закарпатська екологія, прокуратура, 4900. Но з національного парку, як відповідача, ще 1720 гривень перерахувати. От звідки ці кошти брати? Національний парк, більше, тут є у мене куча судових рішень, коли позивач національний парк, але навмисно, бачите, сума 26 тисяч гривень. Позивач національний парк. Але позивач не являється на суд, свідомо, він не являється на суд, і позовну заяву Національного парку «Зачарований край» до особи 1 про стягнення в сумі 26 залишити без розгляду. Так як він не явився. Ні Осійська сільська рада, ні Національний парк не явилися, і суддя залишає без розгляду. Хоча 26 тисяч могли піти в Осійську сільську раду. Штрафи куди йдуть. Другий суд, господарський суд теж за позовом Національного парку до відповідача фізичної особи 1700 гривень теж залишити без розгляду. Ну. Позовну заяву Національного парку та додані до неї матеріали на 17 аркушах повернути позивачу без розгляду. Повернути. Ну, позивач типа зробив свою справу, дав у суд, але так довів, що кошти не стягаються, регулярно кошти не стягаються. Розумієте, в чому діло? От таких справ є куча. І чому парк, держава за недолугість дирекції має платити ці всі кошти, судові витрати, такі, такі?
Віктор Іванович, а тепер по даному ви знаєте і ще не виявили?
Знаю, але показувати не буду.
Не буду.
Не буду.
Але є.
У них є, як Віктор Михайлович правильно говорив у Мукачеві на інтерв'ю. Він сказав, після сходу снігу ми проводимо планову ревізію і ми то все виявляємо. Бо то хай населення, допускаю, що може лісник і не знати. Але розумієте, якщо є 15 дерев зрубаних, діаметр ви зараз побачите, то йшла не одна підвода. Одну підводу міг не помітити. Ті 15 дерев йшло, може, 10 підвод, щоб то вивезти. Бо то по два відріза забрано по 6 метрів, то 30 штук. Може, там не більше, як суддя тільки лише виявив. 30 штук, от 30 штук кілько на підводі можуть нести. Ну, 5-6 кимачків. То 5-6 ходок мало бути. Не може бути, що лісник їх не бачив, коли йдуть. Бо сліди тепер видко, за слідами файно можеш вийти. Ну, але то все говориться, що ви тихо будьте, пройде ревізія і забудеться за то. От моє бачення цієї самоволки. Можу відповісти на якісь питання.
На даному етапі одне лише.
Це у вас.
А це матеріали хочу вам просто сказати.
Так, я думаю, мені вже не треба, я вже половину все поняв, що мене там цікавить.
Ну, я був лісничий діючий, коли були ці лісорубні квитки. Вони виписані 4 грудня 2012 року. Це Ільницьке лісництво, я був лісничий цього парку. Тут мої підписи, що я їх отримав. Не може хтось другий отримав. Заступник. Манайло тоді виконував, може, або щось таке. Коротше, проходить це 2012 рік. Грудень місяць без снігу, без нічого. Ніхто не починає ніякі движення, рубки не починаються. Одна суцільно-санітарна 18:36 починається. Другі рубки тут їх раз, два, три, чотири. Три стоять. Кінчається рік, січень місяць без снігу, ще там щось у лютому, вони тут пишуть письмо. У лютому місяці 2013 року наказ на відстрочку. Ну, але є лист грудня місяця, 4 грудня лісорубний квиток виписаний, 18 грудня через 2 тижні вже пишуться, що в зв'язку з несприятливими погодними умовами не встигаємо ми це робити. Ну то чому ж ви виписували квиток, якщо ви бачили, що ви не встигаєте робити? Не встигаємо. Ми рубки розпочали, але не встигаємо в зв'язку. Просимо надати відстрочку.
Дайте мені ваші всі накази на відстрочки, що ви діставали з управління.
Просимо дати відстрочку. Ну і приходить їм дозвіл на відстрочку, тут і ззаду пишуть, що згідно наказу про управління на зачарований край, надана відстрочка згідно цього наказу.
Чекайте, згідно наказу обласного управління чи?
Нема.
Ну, прочитайте.
Я за то, дайте мені ваші всі.
Там було погодження Державного департаменту екології.
Я
Згідно погодження, в встановленому порядку.
Ну давайте. Ми знаємо, готуємо,
І вони...
Слухайте, там вже мільйон
а далі, ну то зараз будемо.
Ні, ну то що, то все немає на день перевірки.
перевірок. Ні, ну питання.
Ні, так все, ми визначили, треба то дати.
Немає на день перевірки.
Все, визначились ми то.
Не лише то дати.
Добре, все.
Не лише.
Визначаємо, що і продовжуємо.
Не лише то.
Зараз скажу.
От видається такий наказ, що по Ільницькому лісництві, де є, що термін рубки до 31.05, в зв'язку з чим ми 1 червня припинили незаконну рубку. Усі інші рубки не були розпочаті. Ви, лісовики, розумієте, що для розпочаття рубки робиться акт прийому передачі лісосіки в рубку, яку лісничий передає підприємцю, з яким згідно тендерних торгів виграно право проводити лісорозробку. Мною, як лісничим, не було ні одному підприємцю, бо не було й тендерних проведено процедури тендерної, ніхто не вигравав для розробки цих лісосік. У цьому кабінеті пишеться, заставляючи помічників лісничих, як Ільницького лісництва, так і Підгірнянського, пишуться наряди, що власними силами працівники Ільницького та Підгірнянського лісництва і всі-всі-всі рубки розпочаті. І так як по штампу 5 кубів на кожній заготовлена деревина. Ну, в зв'язку з важкими погодами, дайте нам відстрочку.
Надається відстрочка, до квітня місяця ніхто не підходить до рубок, і в квітню, в травню, в кінці починають їх мужньо рубати, і знову не вкладаються в ці терміни до 31 травня. І всі ділянки стоять розпочаті і не дорубані зараз. А зараз рубаються свіжі ділянки, де деревина, от короїди, шкідники і хвороби лісу, всі залишилися на цих ділянках, а це є санітарно-оздоровчий захід, це не є рубка. І план, тут ще треба тире, обов'язок має бути, не план, ми собі запланували, ну, хочемо зробимо, хочемо не зробимо, наші плани. Вони зобов'язані провести санітарно-оздоровчий захід.
Одне таке питання, штрафні санкції накладали за недорубку?
46 тисяч, так. 46 тисяч прийшла екологія, поштрафувала, але зараз ми не признаємо то, бо білі пушисті, ми судимося, бо ми не згідні, що екологія раз поштрафувала. Теж 46 тисяч звідки возьмуть? Гроші кончилися, треба заганяти лісника в ліс та рубати, або заплатити. Ну,
Значить, на них вже наклали, так?
Наклали, але судяться в господарському суді чи в якомусь адміністративному. От я вам просто все хочу розказати, звідки беруться самовільні рубки. Тепер по факту свіжої рубки, 18-й, 36-й теж виділ, 18-й квартал, що цьогорічна, 13-го року рубка.
Вона ще не розпочата.
Так, підете на місто, побачите. По паперу не розпочато, але вже 40 дерев зрубано. Чому? Чому зрубані дерева у рубці 1836? Тому що директор через Мочана Василя Івановича звернувся до лісничого Підгірнянського лісництва і каже: «Слухай, Вітя, треба гроші, шефові треба гроші. Треба, це лісничий годен розказати вам. Срочно треба машину дров продати, вать дерева. Там на складі гниє, мужньо десь 300 кубів, мужньо гниє. Можете поїхати подивитися, яка там згниє, і там їй конець буде деревини». Лісничий каже: «Ні, Василь Іванович, доста, я вам не буду давати. Бо коли я і лісники, і майстри лісу гасили пожежу, ви із моїм майстром лісу, Василь Іванович, так і каже лісничий, крали тоді дерево. Без паперів, без нічого, ви вивозили з лісу, і я вам більш давати не буду, бо ви є злодії». Це сяк казав лісничий. Тоді дзвонить Віктор Михайлович, дзвонить тому, що, «Вітя, не чини сміха, шефові треба срочно гроші, продай машину того». Тот лісничий відмовився продати. Ну і радяться, як знайти гроші, бо треба сюди комусь із цих корупціонерів, треба везти гроші. Як придумати? Ну і тут колегія зібралася в лиці трьох чоловік і кажуть: «Слухайте, та в нас є рубка тут, 18-й, 36-й, суцільна санітарна рубка. Нись завтра підприємець Немеш закінчує рубати в Підгірнянському лісництві, і він почне туй, та візьмемо собі лісовоз заодно, продамо та понесемо цим бідним дядям». І вони йдуть, рубають 20 смерек, відправляють, продають лісовоз дерева. І це вже цього року.
Що не дозволів не нич. Тепер, коли в четвер, то минувший четвер, вчора тиждень, коли майстер лісу вирвався в ліс і замітив все, написав службову записку на ім'я лісничого свого Іллінського лісництва, той заходить з службовою запискою до Віктора Михайловича і каже: я, перебуваючи в лісі, бо його не пускали, його тут мала бути машина, він майстер лісу, але в ліс не мав йти. Усі ходили, але його не беріть, він най сидить тут, бо він щось побачив. От він вийшов у ліс, йому мужньо об'явили догану за те, що він вийшов у ліс, згідно посадової інструкції своєї, де він має бути. І він виявив всі факти. І приходить, пише в службовій записці. Віктор Михайлович, думаючи, що то всі пні в рубці, це було в четвер, каже лісничому, вийде, він це не розуміє, то хай ще весь у нього службову. Не прийняв службову записку, бо там було написано, що копія і обласне управління лісового господарства, і екологічна інспекція. Тот із запискою собі пішов свою, не зареєстрували, не нич, ти це не розумієш у хащі, каже, майстер лісу 18 років проробив, він це не розуміє. Віктор Михайлович заганяє лісників, і вони в п'ятницю, на слідуючий же день, зрубують ще 10 дерев на тій рубці, создають відомо, що рубка розпочата. І там тепер деревина є. Із цих 20 пнів, які були зрубані, деревини нема, вона пропала мужньо. Може по звітах іде десь, може хтось виписав, може є товаротранспортна. Ці 10, щоб вам очі замиляти, там файненько на дорозі стоять. Рубка почата. Хто почав рубку? Відео, хто виграв тендер? Хто робить, проводить рубку? Можете відповісти, Віктор Михайлович?
Віктор Іванович.
Ну, от я би хотів, щоб ви цим зайняли. Не лісника наказати за те, що вони заставили, а за всі дії, які організовуються і плануються тут, у всій конторі. У всьому кабінеті особисто.
Віктор Іванович, ми ці факти, я пам'ятаю, що одним днем ми будемо доповідати начальству, що одним днем тут нам його не хватить, ми це все будемо розбирати.
Будьте розберіться.
Тут доста є робота.
Але саме службове розстеження по цим, хто це, я бачу, що тут треба нам залучити ще і спеціаліста по лісозахисту ще одного, я думаю, якщо у вас...
Спеціалістів будемо залучати, скільки нам треба буде. Просто тут треба які нюанси виясняти, чого ви вчасно не проводите санітарно-оздоровчі заходи.
Да.
У вас є такі лісосіки виписані того року, які фактично не зрубані. І то не одна лісосіка.
Не розпочати.
Не розпочані три лісосіки, у вас їх тільки і не є, бо знає скільки, і три не розпочаті. Для чого їх виписувати? Для чого їх виписувати і не проводити санітарно-оздоровчі заходи?
Ну то ми це зараз будемо
Цього року у вас є якісь санітарні лісосіки цьогорічні?
Це ти мені дав тут наказ по тому, по відсрочці.
Нема.
Ви
Ні, то не відсрочка.
Ні,
Вітьку, ну йдемо.
прекрасно знаєте, що в зв'язку з
Чому все?
Ні, знімай.
ліквідацією обласних управлінь екології внесено зміни, то ліміти на цей рік не видаються.
Таке все знімать.
Може, у вас цього року ніяка лісосіка не проводить? Рубку ні одна.
Ні, рубка є у нас, які минулорічні, на які взяти відсрочку.
А на які у вас є відсрочки лісосіки?
Я би за те, що бачити ваші.
Дайте нам, да, тоді ваші відсрочки, на які є лісосіки.
Там є згідно на 1 вересня, на 1 січня, які.
А як ви на неї?
Ні, а я не вижу тут, які, хто давав ту відсрочку.
А?
Хто дав відсрочку?
Наказ тоді, да, тоді всі.
Наказ є, наказ.
Да, дайте нам тоді
Давай.
Наказ згідно.
копію наказу на відсрочки всі.
Ну, ще хочу вам відповісти, доки будуть наказ глядати, шановні представники обласного управління. <clears throat> Було направлено так тепер, у березні місяці цього року, 7 березня, це заява, бо хворий чоловік, він теж мав бути тут, юрист, який звільнений зараз. Один у лікарні лежить із струсом мозку, один вдома хворий. Ну, так вийшло, що він мені передав ці документи, каже, ознайом людей. Оце звернення в прокуратуру Закарпатської області, в Генеральну прокуратуру, в Міністерство внутрішніх справ і в Державне агентство лісових ресурсів. Від 7 числа 3 заява про злочин, про приховування злочину. І тут файненько всі діяння Піняшка Івана Михайловича описані. Розумієте? Що як звільнялися, які. Ото є розисна карта на Піняшку Івана Михайловича, який знаходиться в розшуку Росії.
Можете чи що?
Можете.
Діло в тому, дивіться, це правильно, дуже грамотний юрист, бо декотрі питання, які ви тут озвучуєте, це не входить в нашу компетенцію. Ті питання, які будуть входити в нашу компетенцію, ми їх розглянемо. А декотрі питання, це має займатися, да, Генеральна прокуратура, декотрі, то мають розбиратися вони.
Да, такі звільнення, розвільнення, то лісове ми ся розберемо, хто що куди,
Ми не маємо права влізати в ті питання,
Хай
хто що як
які це.
розберуться вони, дивіться.
Да.
хто що пише, то ми ся розберемо.
Оце є поступило звернення, значить ці органи відповідно мають реагувати.
Я хочу вам лише сказати, дивіться, це витягнуто, як мені пояснив юрист, з офіційного сайту Російської Федерації. Тут є, можна зайти на цей сайт. Федеральний розыск Росія, Піняшко Іван Михайлович, об'явлен розыск 2008 року, коли вже в 2007 році він працював тут у мене заступником керуючого регіонального ландшафтного парку. Паспорт Піняшко Іван Михайлович отримав у 2009 році, тут є і ці дані, коли паспорт отримував, коли йому давали, ідентифікаційний код у 2007-му, у розшуку з 2008-го. Оця людина очолює наш комбінат, нашу парк.
Я розумію вас, але порозумієте, ні, це ви нам до відома просто.
Я довожу до відома, що хто керує.
Да. Я...
Якщо людина у розшуку за скривання економічних злочинів, вона привикла жити на широку ногу. Якщо вона втекла з Росії із чемоданами грішми, значить мала тут за що стати на роботу, вигнавши Радика з роботи спеціаліста фахівця і очолила цю фірму. Но я не суддя, я просто бачу, тут є сайт, і це мені дав сьогодні.
А це що у вас таке?
Ну, а це звернення в Генеральну прокуратуру. Є ще одне звернення цього самого до голови профкому і до Державного лісового агентства про грубе порушення. Вам прийшло листом.